В прайсі є нормогодини по заміні диску. Чому з'являється в клієнта в рахунку додаткові слюсарні роботи при заміні гальмівного диска? Це претензія. Мені треба знати, чого так.
Ну, часто водій питає, де взялося. Але коли ця машина їздила до цього часу там ензя кількість років і ніхто сюди не заглядав, тут купа ржавчини, грязь. І особливо е, окалина і ржавчина, коли ми садимо новий диск на оці місця, їх треба обов'язково вичистити.
Угу.
Е, потім садимо вінець. Якщо я не почищу посадочне місце, от е, тут воно ржаве, і плюс е, такий шар окалини, який треба довго збивати, щоб дойти до того заводського розміру. На це все уходить час. Потім, коли ми його збивали, попадає сміття в підшипник, там треба знову ж таки все вимити.
Ага.
І відповідно на цю операцію прийшло, пішло десь більше півгодини. За це мусить заплатити, тому що це наш час.
Ну так, це якби, це якби як знаєте, на, на офіціалі. Взяв нову ступицю, кинув новий диск, то ніяких слюсарних додатково послуг.
Так, там би не було б цього.
Правильно чи ні? Як от водія спитаємо. Правильно додатково слюсарні роботи додають, якщо ступицю? От вам міняють диск.
Неприємно.
Бляха. Зато чесно. Добре, чесно чи ні? По-чесному?
Треба, то треба.
Ну, ми ж за просто так не беремо гроші, тільки за результат. І я думаю, що там доступні гроші насправді, да? Ну, да, ну але якщо наші спеціалісти не будуть достойно заробляти, то вони й достойно навряд чи будуть високої кваліфікації.
Думаю, доступно.
Тому це теж треба розуміти, і ми стараємося в першу чергу берегти колектив спеціалістів, які роблять професійно ваш автомобіль, щоб ви їхали безпечно.